Отже, запис пішов. Я увімкнув запис. Нам необхідно створити стілець за вказаними розмірами. З чого починаємо? Будемо починати із ніжок столу. Щоб створити ніжку, що собою представляє ніжка? Ніжка – це прямокутний паралелепіпед. Ширина буде три, ну, довжина буде п'ять, ну, або дивлячись, що ми будемо шириною, що довжиною вважати. Ну і висота буде, почнемо з великої ніжки, висота буде п'ятдесят. Отже, почнемо створювати. Для створення вибираємо куб, ставимо його на, наше робоч, на нашу робочу площину. Зразу змінимо колір на потрібний нам, здається, отакий колір. Так, да, добре. Ну і тепер, відповідно до наших розмірів, встановлюємо. Так, передня частина у нас п'ять, ця частина у нас три товщину. І висота у нас, клікаємо по висоті, висота п'ятдесят. Так, одна ніжка є. Друга ніжка задня у стільця абсолютно ідентична. Тому ми зробимо копію. Ось натискаю «Здублюйте». І тепер просто клавішами керування мишею я їх відведу. Тепер саме головне, на яку відстань треба їх відвести. Дивимося, яка відстань у нас. Відстань у нас між ніжками, ну, відстань нашої самої верхньої столиці, стільниці тридцять. Ну, приблизно на таку ж відстань і розведемо нашу, ну, ніжки нашого стільця. Можна керуватися, власне, оцими позначками. Оце в нас один квадратик – це десять, двадцять і ось тридцять – це ми повинні довести до кінця. Дивимося на нашу фігуру. Так, ну вона знаходиться якраз в кінці. Тобто відстань оця буде тридцять. Ось перша, дивлюсь, на один міліметр, начебто не туди стоїть. Так, і цю ще на один міліметр треба піддвинути. Все. Ось подивилися, ніжки стоять так, як потрібно. Далі, передні ніжки ідентичні до задніх, тільки мають меншу висоту. Тому ми здублюємо цю ніжку, натискаю кнопку «Дублювати» і перетягнемо її трошки вперед. І вона якраз на тому ж самому місці, де нам потрібно. Дивимося, яка висота ніжки повинна бути. Так, які у нас тут є параметри. От, висота ніжки двадцять п'ять, тобто рівно половина. Значить, висоту ніжки робимо двадцять п'ять. Для цього вгорі маркер клікнули і виставили двадцять п'ять.
Так, тепер нам треба знати, на яку відстань цю ніжку ми повинні віддвинути. Дивимося, що в нас є у матеріалах. Ось у нас ширина, дивіться, стільця тридцять, а бічна довжина двадцять. Тобто ніжки повинні стояти на довжині двадцять одна від одної. Оце один квадратик – це десять, другий десять. Бачите, я далеко її відтягнув. Тепер клавішами керування курсором я виставляю. Дивлюся, чи чітко стоїть. Так, все чітко стоїть вона. І тепер дублюю цю ніжку і переносю її в сторону. Так, щось у нас не так здублювалося. Зараз цю ніжку ми видалимо. Делета клікаю. Так, тепер клікаю по цій ніжці, натискаю дублювати. Во, тепер вже воно. Так, не тією. Зараз контрол-Z або оцю кнопочку назад. І тепер попробую отак, да. <clears throat> Тут, дивлячись від того, як у нас розміщена наша робоча площина, керуємо. Ага. Так, виставив цю ніжку. Повертаю, дивлюся. Все стоїть рівненько. Так, добре. Тепер нам необхідно зробити фактично спинку і саму о, сідлушку. Як ми це робимо? Можемо <coughs> подивитися її розміри. Розміри будуть двадцять на тридцять. Це наша е, сідлушка. Так. Створюємо ще один куб, поставимо десь приблизно тут. Вибираємо розміри. Ширина буде тридцять, довжина двадцять, а висота у нас сідлушки повинна бути. Дивимося, на якомусь у нас є висота. Немає. Ну, візуально навіть видно, що висота така точна, як товщина ніжки. Тобто буде товщина ніжки у нас скільки? три. Давайте й ми висоту сідлушки нашої позначимо за три. Клікаємо тут, ставимо три. Так. Дивимося, де вона у нас знаходиться. За допомогою клавіш керування курсору підводимо її, щоб вона була на цьому рівні із передніми двома ніжками. Обертаємо нашу площину, знову клікаємо по ній. І тепер ставимо оцей маркер, дозволяє нам, жовта, оця, як пірамідка, він дозволяє нам підняти. Піднімати на яку висоту? Давайте на двадцять п'ять так і піднімемо, щоб точно було. Точно посередині вона буде. Ну, а тепер за допомогою клавіш керування курсору цю Площину ми поставимо на наш стілець. Так, дивимося. Що я сюди переведу. <clears throat> Так, тепер дивимося. У нас ніжка якась сіла трошки не так. двадцять тридцять. Давайте подвинемо ніжки, щоб у нас на один оцю ніжку, ну і відповідно дальню ніжку також на один підвинемо, щоб був трошки невеличкий виступ. І відповідно перефарбуємо нашу <clears throat> у такий темно-сірий колір. Темно-сірий колір, мабуть, щось на зразок цього. А ну. Ну да, схоже. Схоже на це. Так, таким чином ми зробили сідлушку. Ось наша сідлушка. Ну, а вже із сідлушки можна зробити спинку. Яким чином це можна зробити? Ну, можна знову куб зробити, знову ж отак програтися, а можна прямо з сідлушки зробити спинку. Яким чином? Дублюємо, перетягуємо, навіть навіть і перетягувати вгору не будемо. Що ми зробимо із цією? Ми зараз змінимо її розміри. По ширині вона повинна вже бути три, а по висоті вона повинна бути у нас двадцять п'ять, тому що ну, висота в нас залишається всього стілець п'ятдесят, половина стільця це у нас іде цей. І клікнули Enter. Подивилися і дивіться, вона чітко стала на своє місце. Бачите? Просто здублювали і змінили у дубліката розміри. Отаким чином получили отакий стілець. Після того, як ми стілець отримали, нам потрібно згрупувати усі елементи, які в нас тут є. Як це можна зробити? Ну, приблизно отаким чином розташували і виділяємо їх усі. Так, щось вони мене так не хочуть виділятися. <clears throat> Треба зменшити. <clears throat> Тепер виділю всі. О, тепер йде виділення. О, тепер вони виділились. І ось є кнопочка «Групувати». Натискаємо «Групувати». І дивіться, у нас вся фігура забарвилась одним кольором. Для того, щоб кожен елемент зберігав свою колір, свій колір, треба поставити цю кнопку «Багатобарвність». Клікаємо і все. На цьому у нас завершили ми робити нашу модель. Тепер дивіться, самий простий спосіб, як здати свою роботу. Без Edit оцього. Беремо, просто копіюємо оце посилання. Натискаємо контрол С або права кнопочка миші «Копіювати». Ідемо в наше домашнє завдання, сьогоднішнє число, переглянути вказівки, додати або створити посилання. Або права кнопочка «Вставити», або контрол В додати посилання.
Після того, як ви додали посилання, натиснути «Здати». Ось таким чином ви повинні виконати практичну роботу, і фактично це наше домашнє завдання.